Всім доброго дня! Це свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці». Знаходимось ми на хвилі сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом».
За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях український актор Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, кіно та дубляжу, музикант, композитор, телеведучий, лідер музичних гуртів «Мотлох» та «Кука та банда» Михайло Кукуюк. Доброго дня!
Доброго дня.
Хто вас надихнув на акторську майстерність?
Батьки, я з дитинства за кулісами, і у мене просто не було іншого виходу.
Ви для нас відкрилися як актор ще за часів серіалу «Домашній арешт». Чи пам'ятаєте ті часи?
А режисер зразу поставив чітку таку мені таку задачу. Він мені сказав: дядьку, треба трошки кілограмчиків додати. І я займався, важкегезно працював. Піца, різні напої, які я не буду зараз згадувати, тому що зараз не час їх згадувати. І смажена картопля, все смажене. І багато. Бідкався, мучився, але не каявся, готувався до ролі.
А чи важко вживатись в роль?
І вживати, і вживатися, воно і приємно, і важко водночас. Це таке у нас в професії, ця важкість завжди заходить з приємністю. Це таке щось з області. Я не хочу порівнювати різні процеси, там, ну як людина ходить там до якоїсь там, до е, спортової зали, чи займається от, то, що чим займаються всі молоді люди, і в цьому є певний момент і роботи, і задоволення. Так само і сцена, так само і сценічний майданчик, так само і писання віршів, так само і, і все інше.
Крім того, що ви актор театру та кіно, ви також займаєтесь дубляжем. Розкажіть про це.
Ну, це таке, це інколи приходить, просто покличуть, інколи я підходжу там, ну, там я озвучував там в літачках, там я там цього, треба було людина з трошечки іспанським акцентом, я ще там співав в пісні. Ось. І от з останніх, що я... Давайте я не буду пригадувати, це таке, є люди, які займаються цим професійно, вони ходять як на роботу, у них кожен день оці є голоси там Тома Круза, Бреда Піта, Анджеліни Джолі і так далі, таке інше. У мене трошки інше, я якби так, це у мене періодично.
Як довго знімався фільм «Свінгери»?
Це не був каст, ми робили, це ж франшиза, це наші брати латвійці, перепрошую, чи латиші, я вже не знаю, зараз боюсь бути там неполіткоректним, бути толерантним. Вони, це людина їздить, вона придумала цю історію, абсолютно театрально, якщо ви помітили, тому що все роблено в інтер'єрі, там зйомок на вулиці немає і розгорнутих якихось погонь, проходок прекрасних жіночих ніг у якихось там міні-спідницях або чоловіків таких моцних, немає цього нічого. Це все відбувалося в конкретному цьому. Тобто це саме воно нагадувало таку постановку, коли були такі телевистави. Зараз якось та традиція одійшла, але колись займалися от людям. Оце що з цього боку. Ми знаходили жарти, ми це все наближали, тому що мій герой там трошечки інший, там інтелігентна людина, а ми робили трошечки якби людину, такий зібраний образ, чи то то бізнесюк, чи то політик, чи то якийсь депутат, чи то якась така людина, яка має копійку, ну і веде себе відповідно. Я не хочу, щоб у людей виникали які певні асоціації, але от вона опинилася в такій кумедній ситуації.
Ваша кожна наступна роль відрізняється одна від одної.
Так в цьому кайф. Ну от подивіться, я не хочу себе ні в якому разі, тому що мені бігти до цього актора не добігти. Ну я маю на увазі Леонардо Ді Капріо, він завжди різний. Той самий Джонні Депп, він завжди різний. Є актор, я не хочу просто нікого принижувати, є актори, які завжди грають одне і те саме. Але я ще раз кажу, от є люди, які змінюються, які від ролі, там, і той самий Файнс, і той самий Джеремі Айронс, і так далі, і той і Хенкс, і Хопкінс, вони всі змінюються. В цьому кайф професії. Якщо ти весь час лупиш одне і те саме, так, так само і ми в музиці. Ми от з Романом граємо і слухаємо абсолютно різностильове. І в цій еклектиці для мене є кайф. Я от Я б не витримав, я, ну, я б не витримав грати один стиль або грати одну і ту саму роль. Ну, завжди грати інтелектуалів. Ну, ти зразу Гамлет у нас чувак. А от слабо тобі Ониська, чи там, не знаю кого, якогось блазня зіграти. От коли є тема зміни, от завжди це цікаво. Дай Боже, щоб ми повернулися після перемоги і могли про це просто. Тому що завжди ми говоримо і завжди я перекладаю на бутність сьогоднішню. Якось відірвано про творчість сказати неможливо. Зараз ми себе поклали повністю на виступи у військових. Я перепрошую, так з теми з'їхав, тому що якось мені трошки соромненько стало. Я такий артист, я такий весь співак. Ми, ми займаємося, Ілля, Роман і прекрасні наші другі половини. Ми зараз з превеличезним кайфом їздимо до наших хлопців і по шпиталям, і по військовим частинам, по реабілітаційним центрам, від нуля до заходу, і не припинимо то робити.
А ми нагадуємо, знаходимось ми на хвилі сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом». У денній передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І гість сьогоднішнього ефіру Михайло Кукуюк, актор театру та кіно, телеведучий, композитор, музикант.
А що за програма була у Вінницькому докері вечором?
Не знаємо, ми, ми завжди ступаємо в нову річку, в нову воду. І в цьому, ще раз кажу, в цьому кайф. Немає чіткої програми, ну ти маєш виходити від глядача. Буває, приготувався до якогось щось, так, ну ти налаштувався, а от наступна хвилина все змінила. І які там жартики, є такі, що от зараз ми з вами говоримо, а раптом якась новина прийде. Вона зараз відбувається, ця новина, може нас жаліють наші журналісти і не показують нам всього. Тобто інколи жарт буває недоречним на тлі якоїсь останньої події, але через оці от прекрасні три слова, які починаються на літеру «Й», треба жартувати, треба всміхатися, треба робити це. Але ще раз кажу, зараз домінанта – це мінор.
Отак.
Який з ваших гуртів започаткувався найпершим?
Кука та банда. Це перший гурт, да, і ми до сих пір є, ми всі дружимо. Просто зараз так життя розкидало, якось я не можу, я, я, може, це я від заздрості кажу, але займатися окремо творчістю, а потім уже країною. Якось себе відірвати. Ну, є люди, які от... Ну, і взагалі зараз митець, він опинився трошечки між, окрім цього страшного хейту, яку б ти зараз пісню або який ти фільм би не зняв, ну от помітьте з приводу останніх там наших учасників, я не кажу там вже про попсу, про Євробачення, просто подивіться, от почитайте коменти під, під будь-яким от постом, який від будь-якого, ну, представника нашого, дуже багато хейту, це мене дуже сильно, якби, бентежить. І треба, попри будь-що, і ще раз кажу, займатися цим всім. Це таке бешкетування, я, я ввожу, ввожу. Ну, ми там гралися з прізвищами, прекрасно, от прізвище українське Драч. Ми там присвятили цій людині. Да. Просто це була от історія, і ми такі історії перекладали просто на бутність. У нас прекрасний наш письменник Іван Драч мав святкувати в театрі шістдесятиріччя. І було написано шістдесят років, кому, да, і якби в давальному відмінку прізвище. І от помітив монтувальник, каже, хлопці, приберіть, так не можна, ну це ж будуть люди. І, а ми присвятили пісню, тому що це прекрасне прізвище. У мене прізвище теж, я вважаю, Кукуюк, да. Ну, деякі люди, от я не вігласи, що замість літери К ставлять Х, і думаю, що це дуже великий дотип, дуже великий жарт, я з того тішуся, нехай, нехай, нехай. Якщо я в будь-який спосіб когось, ну, зробив так, що він всміхнувся, то і слава Богу.
Розкажіть про гурт «Мотлох».
А Мотлох це ми зібралися, я, Сергій Чегодаєв, Василь Соломін, ми типу хотіли зробити такий супергурт. Але розкидала трошечки доля нас, де, дехто опинився і за кордоном, дехто опинився такого, ну, а потім, може, ми зберемо і назвемо гурт Вінниця, я не знаю. Да, може бути таке.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році у вас вийшов спільний кліп із Юко.
Я з Юлією ще хочу зробити. Так ми ж записали пісню з ним. Не дарма лише любов. Я вам покажу. Ну, це в той самий рік сталося. Стах Корольов, Юля, вони тоді разом були, і от ми зробили сумісний трек такий. Фуга, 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 фуга. От така. Я, здається, вашим слухачам тільки що все чітко, зрозуміло пояснив.
Відносно нещодавно вийшов серіал «Коли ми вдома». У вас там ще вічна боротьба з племінницею.
Це не боротьба, це... Коли ми вдома, це таке. Ми просто ми мали щось робити. Поки ми тут, поки є у тебе камера, у тебе мікрофон, а на чию хату, у тебе хата вільна, все, йдемо до тебе знімати, щоб використати, використати, тому що представники нашого цеху зараз наша справа – це надихати, мотивувати і, людей і розслабляти водночас. Нам не можна, якби, якби так бути на кучумах.
Розкажіть про серіал «У полоні з перевертнем».
Це давно було, я вже і забув. Таке, да, бандитське кіно. Ну, я, чесно кажучи, не, не, Я, є люди, що люблять такий жанр. Мені більше от вище згадані фільми. От якось, коли є момент, в будь-який спосіб момент жарту, воно якось мені більше. Я займаюся цим. Зараз тільки театр, наш театр імені Івана Франка. І оці поїздки. Тому що сьогодні ми теж будемо збирати донати для нашої третьої окремої штурмової.
А де наші слухачі можуть підтримати збір?
Та, слухачі можуть підтримати, зайшовши на будь-який сайт будь-якого волонтерського фонду, кому вони більше довіряють, байдуже. Я знаю, що я, ну, є люди, яким я не буду просто закликати до чогось, ви знаєте. Ну, всі знають, з приводу донатів можна це зробити в будь-який спосіб, в будь-який час. Попри те, що ми там читаємо про деякі там речі, вони будуть відбуватися, тому що країни різні люди, але будь, попри будь-що треба донатити, треба підтримувати наших хлопців. Тут у нас іншого способу. Якщо а, а ще просто ще я просто всім хочу сказати, інколи просто підійти і поспілкуватися. От так, от навіть якщо ти будеш виглядати дещо смішним, що ти, ти людину відволікаєш, якщо бачиш обпалену війною прекрасну якусь людину з рюкзаком, яка просто стоїть. Якщо просто підійти, подякувати, оце вже допомога. Я не кажу, якщо навіть немає тої копійки, зрозуміло, що зараз всім важко. От підтримати. Все мусить кластися на тло підтримки нашої армії, нашого війська українського.
З якою виставою ви зараз роз'їжджаєте?
Це повернення блудного батька з Олею Сумською, і ще там низкою Левом Сомовим, там ціла низка акторів, боюсь когось там, Олексій Зубков. І Дон Жуан. Та ми переробили в такий бешкетницький, доволі розбишацький спосіб, якби великий твір. От завтра будемо у Львові грати, запрошені хлопці там з реабілітаційного центру. Ми цю акцію теж робимо, щоб, щоб ми, ми одне. Бо в мене там у вірші є такі, я вибачаю за самоцитату, бо ми є ви, а ви є тепер нами. Ми зараз є одним. І, і наскільки швидко зрозуміє це суспільство, тим швидше прийде оце чуття єдиної родини.
І на завершення ваші побажання нашим захисникам, захисницям та слухачам.
Це тільки перемоги і любові, що ще? Перемога перша, а любов – це те, що потім нас всіх скріпить. Як казав Шевченко, обніміться, молю вас, благаю.
А це був свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці». За мікрофонами працювали Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях був український актор Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, кіно та дубляжу, музикант, композитор, телеведучий, лідер музичних гуртів «Мотлох» та «Кука та банда» Михайло Кукуюк.
Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.